Всім привіт! Сьогодні у відео ми розглянемо найкращі поради та підказки Google карт. В описі під відео є мітки часу, якими ви можете користуватися. Тільки я не розумію, чому вони не відображаються на шкалі часу у самому відео, але менше з тим, переходимо до першої поради. Ви можете змінювати масштаб одним пальцем. Зазвичай для цього ми використовуємо два пальці, але якщо двічі торкнутися екрану, а потім провести вгору або вниз, масштаб буде змінюватися. Номер 2. Карти Google можуть запам'ятовувати ваше місце паркування. Якщо торкнутися синьої крапки, яка вказує, де ви зараз перебуваєте, можна зберегти місце паркування і на карті з'явиться шпилька, яка буде показувати розташування вашого автомобіля. Коли ви повернетеся, можна натиснути на шпильку та очистити її. Можливість номер 3. Можна подорожувати в часі, використовуючи історію перегляду вулиць. Треба натиснути на людину в нижньому правому куті, і синім кольором будуть виділені дороги, що доступні для перегляду вулиць. І справді це вражає, скільки різних доріг тут є. Щоб подивитися конкретну дорогу, треба значок людини перетягнути в бажане місце. У верхньому куті можна побачити дату фотографії, і також є можливість отримати доступ до минулого та подивитися старіші фото. Якщо коліщатком миші зменшити масштаб, то відкриється вид зверху, і тепер можна приближувати в потрібному місці. Функція під номером 4. Можна керувати картами за допомогою голосу. Один зі способів – це натиснути піктограму мікрофона під час навігації. Наприклад, можна попросити показати заправки поблизу або прокласти маршрут до найближчої лікарні. Порада номер 5. Ви можете змінювати піктограму свого автомобіля. Достатньо торкнутися піктограми зі стрілкою і можна вибрати інший транспортний засіб. Це більше працює як забавка, але можливо вам це сподобається. Шоста порада: ви можете створювати власні мітки, щоб полегшити повернення до місць, які вас цікавлять. Наприклад, ви ходите в спортивний зал, але забуваєте його адресу. Можна один раз ввести адресу і додати мітку для цього місця. В майбутньому, під час навігації, замість введення адреси я просто введу слово «зал», і Google карти точно знатимуть, де це місце. Сьома функція: ви також можете зберігати місце знаходження. Наприклад, перед поїздкою на відпочинок спланувати подорож та зберегти місця для відвідування. Тепер можна перейти в збережені місця відпочинку та побачити їх, і навіть можна поділитися цим списком, щоб скласти плани поїздки разом. Порада номер 8. Можна завантажити офлайн-карти. Таким чином, коли у вас немає інтернету або ви хочете заощадити трафік, в допомогу прийдуть офлайн-карти. Треба натиснути на свій профіль та вибрати офлайн-карти. Тепер можна створити власну карту і виділити область, яку хочете зробити доступною офлайн. Є певні обмеження по максимальному розміру. Чим більша площа, тим більше пам'яті вона займає. Просто натисніть «Завантажити» після того, як виберете необхідну область. Дев'ята порада допоможе вам виміряти відстань і площу. Права кнопка миші, виміряти відстань, вибираю дві точки та отримую результат. Для обчислення площі треба так само вибрати вимірювання відстані, поставити точки, і коли вони будуть з'єднані, площа порахована. Порада номер 10. Ви можете ділитися своїм місцезнаходженням з іншими людьми у реальному часі. Просто торкніться вашої блакитної крапки та натисніть «Поділитися розташуванням». Далі можна вибрати, як довго ви хочете ділитися місцезнаходженням та з ким. 11-та можливість дозволяє налаштовувати різні параметри маршруту, як от уникнення автомагістралей, поромів, платних доріг. Для цього перейдемо до налаштувань навігації, і тут у нас є різні параметри маршруту, які можна змінити. 12-та функція карти Google призначені не лише для зовнішнього світу, а також можна заходити всередину певних будівель. Ось, наприклад, є торговий центр. Якщо його приблизити, можна побачити, де і який роздрібний продавець знаходиться всередині торгового центру. Можливість номер 13 не зовсім очевидна на мобільних пристроях, мова йде про зупинки. Їх можна додавати декілька, ось в мене вже дві вибрано, і якщо натиснути на три крапки, я можу додати ще одну та змінювати їхній порядок. Для того, щоб це зробити, треба затиснути та перетягнути потрібну зупинку. Порада номер 14. Google карти допоможуть вам вчасно переміщуватися в потрібні місця. Наприклад, є магазин, який відкривається рівно о 9. Я хочу приїхати в цей же час. Якщо натиснути на три крапки та вибрати «Налаштувати час відправлення», можна поставити нагадування про відправлення у певний час, наприклад, завтра вранці. Я вибираю прибути до певної години, і Google нагадає, коли мені треба виїхати з урахуванням заторів. 15 порада. Я можу змінити свій маршрут, просто перетягнувши його. Ось, наприклад, в мене є налаштований шлях, я просто перетягую на точку, через яку хочу проїхати, і створюється новий маршрут. Щоб скасувати, треба один раз натиснути на новій створеній точці. Порада номер 16. Ви можете використовувати Google карти для кращої орієнтації в русі громадського транспорту. Коли ви вибираєте початкову та кінцеву точки, можна натиснути на значок громадського транспорту та побачити актуальні маршрути. 17-та можливість дозволяє дивитися години пік та розклад роботи в тих чи інших закладах. Наприклад, на Новій пошті гортаємо нижче та можемо подивитися інформацію про будь-який день. 18-та порада. У Google карт є можливість переглянути дорожній рух у різній частині дня. Ця функція зараз в Україні не працює, але якщо ви за кордоном, то можете цим скористатися. Треба змінити шар на затори, тут показує затори прямо зараз, і можна подивитися трафік у будь-який інший час. Порада номер 19. На Google картах можна дуже швидко оцінити ціни на різних напрямках відпочинку. Чергова функція, яка через війну в Україні не працює. Треба вибрати початкову та кінцеву точки та значок літака. Тепер кінцеву точку можна перетягувати в будь-яке місце на карті, і вона оновлюватиметься, щоб показати ціни. Переходимо до останньої 20-ї поради на сьогодні. Рекомендую використовувати на телефоні темну тему навіть у день, тому що це може полегшити читання карт завдяки трохи кращому контрасту між дорогами та фоном.
Якщо у вас встановлена світла тема, переходимо до налаштувань навігації та змінюємо колірну схему. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.